Путін м, вийшов, виліз, можна сказати, через чотирнадцять годин після санкцій, сказав, що санкції суттєво не вплинуть на економіку Росії, але потім же ж сказав: ну да, звісно, економіка трошки постраждає, <laughs> тобто тут не вплине, тут постраждає. Почав погрожувати, якщо передадуть томагавки, то е, удар, е, ответ буде ошеломляющим. Ну, я таке вже чув під час війни і при Байдені разів десять, як- якщо я не помиляюся. Але е, питання в тому, що дійсно Трамп боїться е, ядерної загрози, і цього кіна Путіна він боїться, яке вчора знімали, про яке розповідав, і е, е, боїться ракет інших, тому що Трамп два рази говорив, що ніяких ракет ми не передаємо Україні, ніякі ракети не били по території е, м, Росії, що це все фейки. Він вчора говорив на публікації Wall Street Journal. Сьогодні Зеленський сказав, що ми ні разу не били американськими ракетами по території м, е, Росії. І м, потім Зеленський сказав, що може ми завтра отримаємо томагавки. Ну, зрозуміло, що томагавки ми вже не отримаємо, і американські ракети великої дальності ми не отримаємо, і не отримаємо дозвіл ними бити по Росії. Я думаю, що цього не відбудеться. Сьогодні Зеленський сказав, що в Європі є ракети. Ну, але Європа, я думаю, їх точно не дасть, якщо Трамп не дає м, е, томагавків. Е, найсмішніше те, що сказав Путін, він сказав, що е, ну, не можна прибрати одразу всю російську нафту з світового ринку, тому що постраждають всі країни, і в першу чергу США постраждає, які вводять в ці санкції. І одразу вийшов міністр нафти Кувейту і каже: слухайте, ми, країни ОПЕК, за декілька днів готові замінити всю російську нафту. Ну, це якраз для Китаю вони говорять. Тобто, якщо ви не маєте де купляти, великі нафтові компанії Китаю, ідіть до нас, ми вам все продамо і постачати будемо. Тобто, ну, Путін в серйозній в патовій ситуації. Я думаю, що це дуже серйозний е, тиск. Тепер була би якась далекобійність, хоча б наша українська, яку нам обіцяли, і поки що її немає, тому що нам Зеленський тільки розповідає про успішні саміти. Хоча, як на мене, що я проаналізував саміт, що сьогодні був Зеленський, він ну не успішний, тому що немає ні е, репараційного цього кредиту і немає далекобійних засобів, якими можна Путіна заставити за стіл, е, сісти за стіл е, перемовин і припинити війну, тому що це нам всім а, потрібно. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.